Всім привіт, любі друзі! І сьогодні я вам покажу, як прокачати оцей от костер до шостого максимального рівня. Що нам потрібно перше зробити, це зробити одне дерево і знайти одне вугілля. Отам от воно було. Далі ми будемо прокачуватись вже до третього левела.
Может быть, если ты сейчас сказал, переснимай, убил бы.
Так, тепер ми беремо і закидаємо наші дерево і вугілля в костер. Як ви бачите, нам чуть-чуть не хватило. Тому йдемо і скидуємо це сюди. Так, я приніс вже трішки топлива, і ми зберемо і закидуємо це все в топку. Все. Так, тепер у нас є три топлива, і ми його все сюди от закидуємо. Апнутись до п'ятого левела це є найсамим складнішим, уже до шостого буде набагато легше. Так, у нас є зараз дві бочки, ми їх закинули і у нас майже вистачило. Тепер нам потрібно ще трішечки топлива, і у нас буде шістий level. Ну от, що ж, у нас є шостий level костра. Що ж, всім дякую за перегляд, всім пока-пока!